Добрий ранок. Да, сьогодні наразі у мене ранок. Після вчорашнього успіху, а я всі свої грибочки віддав рідні, кумі і хрещеній. І що я хочу сказати? Треба збирати грибочки, доки ростуть. І давайте подивимось на мій сьогоднішній почин. Отакий красунчик. Ой, фотогенічний. Отакий. Отак це виглядає. Супер. Кайфок отримав вже. <laughs> Ну, потихеньку наповняється моє маленьке ведерце. А що буде далі, побачимо. Тож не перемикаймося. Супер. Хочу вам показати, як ростуть білі грибочки і сироїжки поруч. Давайте поглянемо, як вони схожі одне на одного. Дивіться. Оце сироїжка. А оце <laughs> не сироїжка. Це мій красунчик, якого я наразі забираю. Так. Ой, який пузанчик. Але порівняйте красу цих грибів. Супер. <laughs> Ну, оце 100% найкращий гриб. Тут в парку. Тож, отак, не сидіть вдома, виїжджайте, збирайте. І буде вам таке щастя. Супер. Не дивлячись на те, що сухо, дуже сухо, аж листя так шуршать. Все одно, от під цим маленьким дубиком вчора все зібрав. Але наразі два, мій улюблений розмір. Оцього маленького не візьму, а оцього візьму. Три. Якось так. Кайфок. Що я хочу в цьому відео сказати. Бачите дуб, а навкруги дубов немає. А гриб раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім росте. Якось поодаль від дуба. Десь приблизно 10 метрів. Тож, може і отаке бути. Кайфок.
Отака у мене наразі краса коїться. Щойно оцього красуна знайшов. Супер. Кайфок. Продовжуємо. 12 година тільки. Чергова місцинка. От в прямому ефірі двійня стоїть. Чудових білих грибочків. Так. Дивіться. Один. Так. Другий. Ще черговий. Третій. Ще двійня. П'ять. Шикардос. І це незважаючи на те, що тут вже всі гриби зібрали. Але мені лишили. Бо там ножик було нарізано. Ціла купа. Отак. Чекали на мене п'ятірочка. Так, вже повне ведерце. Тож отак це робиться. Кайфок. І головне, як побачив білий гриб, не поспішай, дивись під ноги. І дивіться, отакий біляшик я розчавив сьогодні перший. Отакий. На жаль, трапляються такі випадки. Побачив отам і наступив. А місце взагалі позитивне на всі 100%. Завжди мені, якщо я перший тут опиняюсь, приносить білі гриби і задоволення з ними. А там десь я красуна знайшов такого, як судак на 3 кіла. Пам'ятаєте? Десь було у відео найкрасивіші білі грибочки. Так отож. А як вам такий філігранний білий гриб? От і підходить до завершення моє полювання сьогодні. На природі я побував з 10 години до 6. Що я можу сказати? Гриб є, гриб росте. Є як маленький, так і великий.
Що вам сказати? Отак ведерце 5-літрове, отак кульочок велетнів і кульочок решта. Гадаю, кілограмів 7-8 взяв. Чого і всім бажаю грибникам. Більше не треба, бо важко переробляти ці гриби. Всім бажаю успіхів в процесі, які збирають білі грибочки та інші. Якось так. Потихеньку збираємо, отримуємо задоволення. Кайфок, чого і всім бажаю. Все, до наступного разу. Ну от, я вже вдома. І подивіться на цю красу. Це отакий разнос у мене один. Оце разнос другий. Тут велетні, тут поменше розмір білого гриба. На двох разносах у мене наразі 150 білих грибів і два маслючки десь тут. Білий лізе. Бачите, як маленький, так і великий. Ростуть. Тож не сидіть вдома, виїжджайте, збирайте, поки є. Хоча, я вам скажу, пресинг по конкурентів вистачає. Білого гриба кожен несе. Вистачає, якщо знаєш місця, навіть години прогулятись і назбирати там півведерця 100% можна. Чого і всім бажаю. Задоволення отримав. Супер. Такі красуни — це щось. Ух. Вогонь. Отак.